Добрий день! Сьогодні ми розглянемо актуальну для нас тему відсутності в наших домівках електроенергії. Тим, хто має багато грошей, вона навряд пригодиться. А от тому, хто не дуже багатий, я думаю, буде цікаво. Я не відкрию вам Америки, бо це вже давно є на просторах інтернету та Ютубу. Але я, як дуже занудна людина, спробую розповісти вам подробиці, про які забувають розповісти інші. Ось схема блокінг-генератору, яку часто блогери використовують для живлення світлодіодів у якості ліхтарика. Перше зауваження: живлять його від одної 1,5 вольтової батарейки, пропонуючи при цьому ставити звичайні кремнієві транзистори. Це помилка. На звичайному кремнієвому транзисторі падає напруга мінімум 0,7 вольта, що одразу ж знижує ККД вашого пристрою. Перше, і знижує можливість глибокого розряду батарейки, тоді як на германієвому транзисторі падає тільки 0,3 вольта. Тому порада: використовуйте германієві транзистори, наприклад, МП25. Друге зауваження – це неправильне використання трансформатору. У схемі блокінг-генератору співвідношення обмоток має бути мінімум 1 до 3. Але нам пропонують схеми з співвідношенням 1 до 1. Перша спроба з таким співвідношенням одразу запрацювала на германієвому транзисторі GT402, але відмовилася працювати на GT403, тому я поставив МП25. Ліхтарик, який я зібрав на двох батарейках на GT408, найменший за габаритами з перелічених, окрім МП25. Ось цей ліхтарик в зборі після 5 годин майже безперервної роботи. Знадобилось кілька хвилин, аби підстелити вати під батарейки, бо через 3 години роботи вже давно розряджених батарейок почав витікати електроліт з них. Але все ж таки цікаво, скільки він пропрацює. Після 5 годин роботи напруга двох батарейок склала 1,62 вольта, і на одній було 0,78, а на іншій 0,84 вольти. Але, як ви бачите, він продовжує працювати.
Перший ліхтарик я зібрав на одній батарейці з трьома послідовно включеними світлодіодами з світлодіодної лампи. Але порадив би залишати один світлодіод. Справа в тому, що у кожному такому світлодіоді знаходиться по 7-9 послідовно включених світлодіодів. І вони то світяться, але від одного такого світлодіода в такому ліхтарику світла більше, ніж від трьох, а споживаний струм менший. Я був би не я, якби я не вдосконалив цю схему. По-перше, я викинув зі схеми випрямляч, бо рекомендація ставити діод Шоттки для таких цілей – це забивати цвяхи мікроскопом. А по-друге, начебто він з електролітичним конденсатором зменшить мерехтіння. Насправді, якби я поставив випрямляч, то три послідовних світлодіода з лампи ви ні за що не засвітите, тому що напруга на виході випрямляча буде значно нижчою, ніж необхідно для засвічування світлодіодів за рахунок осереднення. А в мене світили 4, тому що напруга на обмотці у імпульсі достатня для засвічування світлодіодів. По-друге, мерехтіння на частоті 600 і більше Гц не побачить навіть камера вашого смартфону, а не тільки людське око. І по-третє, навіщо зайві деталі, якщо вони ще й погіршують роботу схеми, та ще й не найдешевші в цій схемі. Тому схема мого ліхтарика складається з таких деталей: транзистор, трансформатор, резистор, світлодіоди, ну і, звісно ж, батарейки. Хтось може сказати, що можна включити три батарейки послідовно і ККД буде вищий і ніякої схеми не потрібно. То він помилиться. Для обмеження струму через світлодіоди знадобиться резистор, на якому буде падати якась потужність у вигляді тепла, знижуючи ККД. А яскравість світла з падінням напруги буде падати швидше, ніж у цій схемі. Гідність цієї схеми полягає в тому, що живлення від базової обмотки обмежує максимальний струм світлодіодів до безпечної межі, а в схемі живлення з колектору досягає небезпечних значень.
ККД на одній батарейці не вище 0,7-0,75, тоді як у цій схемі 0,8-0,87. У схемі з одною батарейкою потужність схеми падає на порядок при розряді батарейки у два рази, до того ж з падінням ККД, і втрачає користь. Тоді як в цій схемі при напрузі утричі меншій від нових батарейок потужність падає тільки у 5 разів, а ККД з 0,85 до 0,8. Трансформатор намотаний на кільці з енергозберігаючої лампи і має 20 витків проводу діаметром 0,35, колекторна обмотка і 60 витків проводу діаметром 0,17, базова обмотка. А це ліхтарик безперервно пропрацював вже 6,5 годин на розряджених батарейках, які просто своєчасно не викинули у сміття. І все ще виконує свої функції у ванні або туалеті, або переміститися у темній знеструмленій хаті. Дякую, що подивились відео, і буду дуже вдячний за ваші вподобання та підписку на мій канал. До побачення!